Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2012-2013 років. Група Е, другий тур, Ювентус у себе вдома у Турині на Ювентус Стедіон. Команда приймала Шахтар Донецьк. Бойова нічия. 1-1. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про це поговоримо по порядку. Бас Нігейс, суддя нідерландський, судив цей матч. 29 368 було уболівальників на Ювентус Стедіон. І ось така стартова розстановка Ювентуса. Массімо Каррера, головний тренер Ювентуса. Ну, 3-5-2. Ось така стартова розстановка була у Ювентуса. Джанлуїджі Буффон, капітан команди, у воротах Барзалі, Леонард Бонуччі, Джорджо К'єлліні, трійка захисників Андреа Пірло, Відаль, Маркізіо, трійка півзахисників Асамо, Ліхтштайнер, латералі Матрі, Вучинич у нападі. Це стартова розстановка Ювентуса. Шахтар, Мірча Луческу, головний тренер української команди, Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Даріо Срна, Рац по флангах, Хюбшман, Фернандіньо, центральні опорні півзахисники, Уільян, центральний атакувальний півзахисник, Алекс Тейшейра, Генріх Мхітарян по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, Шахтар Донецьк дуже здорово українська команда цей матч розпочала. І справді, Шахтар прям неймовірно здорово цей матч та команда з Донецька розпочала. До речі, друзі, у цій групі, крім Ювентуса та Шахтаря, ще були ж такі команди, як Челсі, та ще була така команда данська Норшелан. Тобто група була дуже важка, і цей матч він мав дуже велике значення. І для Шахтаря, і для Ювентуса. Шахтар більше володів м'ячем, більше Шахтар атакував позиційно на перших хвилинах матчу. І справді Шахтар дуже здорово виглядав. Дуже здорово українська команда виглядала і справді. І справді Ювентусу важко було у перші хвилини, дуже важко було, тому що Шахтар і справді заволоділа донецька команда ініціативою. Ось, і непогані були там і дальні удари. Ось Віліан, до речі, був дуже-дуже активний і справді.
Ось, але ось забити ось ніяк не вдавалося Шахтарю, хоча були непогані спроби. Ось пригадується удар Фернандіньо, Фернандіньо пробиває з метрів 25, але Фернандіньо не влучає у ворота. Ще пригадується контратака Донецького Шахтаря на 13-й хвилині матчу, коли дуже здорово донечани втікли в контратаку. Хороша пройшла контратака, Генріх Мхітарян набирає швидкість, Генріх підключає по правому флангу Алекса Тейшейру, простріл! Але не вдається його замкнути нікому, хоча і справді хороша була атака. Справді Шахтар прям дуже здорово команда виглядала. У Ювентуса також були свої спроби. Ось, були непогані спроби, були непогані простріли, такі, знаєте, гострі, дужного майданчика. Ось, але реалізації нагоди Ювентус все-таки не зміг. Все-таки команда з Турина не змогла. Хоча там був шанс і на 18-й хвилині матчу, коли вийшов на дану позицію футболіст Ювентуса, удар по воротах! Повз ворота пробиває. Якщо не помиляюсь, це був Вулінич. Там Маркізіо, якщо не помиляюсь, довгу діагональ зробив. Вихід 1 на 1, але реалізувати свою нагоду туринці все-таки не змогли. Ну там, в принципі, і важкий такий момент був, тому що м'яч потрібно було ще на ногу та піймати, да, як слід. Ось, але не вдалося нападнику Ювентуса цього зробити. Ну і ось вона, друзі, 23 хвилина матчу. Ось 23 хвилина матчу. Дуже здорово, дуже здорово донецький Шахтар проводить свою атаку. Дуже здорово Шахтар розігрує цю комбінацію. Справді, неймовірно все було зроблено в пас-пас. Генріх Мхітарян віддає передачу там на Алекса Тейшейру. Алекс кидає м'яч на Віліана, Віліан б'є по воротах. Його удар блокується, але Віліан підбирає м'яч Віліан. Віддає передачу на Алекса Тейшейру, Алекс Тейшейра виходить на одну позицію, Алекс Тейшейра б'є по воротах. Гол! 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 1-0! Гол! Алекс Тейшейра! Гарматний постріл бразильця під поперечкою, рахунок у матчі відкрито. 23 хвилина матчу. 1-0! Рахунок стає на користь української команди. Але недовго ця перевага протрималась, буквально 2 хвилини, тому що у Ювентуса був кутовий. З правого флангу Пірло, подає кутовий Пірло, геніальна, геніальна передача Пірло, Бонуччі, Бонуччі б'є по воротах, гол. Гол забиває Бонуччі, 1-1, ну і Ювентус дуже швидко де і справді де відіграється. І справді, лише 2 хвилини донеччани вигравали. У Ювентуса Бонуччі ідеально провів поперечку. Взагалі Ювентус дуже багато проблем після кутових там настворював, ще пригадується шанс прямо на останніх хвилинах першого тайму у Ювентуса. Знову, до речі, після кутового додай, справді. Тут і справді важкий, важкий такий, знаєте, Був відрізок Шахтаря. Ось, другий тайм. Другий тайм, Шахтар, да, в принципі, дуже здорово донецька команда більше володіла м'ячем і, в принципі, глобально картина матчу не змінилася. Шахтар дуже здорово виглядав. До речі, друзі, якщо стосовно казати саме другого тайму, да? Ось, то, в принципі, там Ювентуса. Другий тайм у Ювентуса вийде Поль Погба. Поль Погба, Джовінко, Квальярелла вийдуть у Ювентус. У Шахтаря буде єдина заміна Ілсіньо. Ілсіньо вийде у Шахтаря на другу 45 хвилинку. Тобто, да, друзі, глобальна картина матчу вона не змінювалася. Шахтар володів ініціативою, більше, ну да, перевага була не така прям велика, ну все одно відчувалась перевага Шахтаря, все одно відчувалася перевага Шахтаря, більше, більше атакували донеччани. Ось. Ну і відрізками Ювентус також, в принципі, дуже здорово себе і туринська команда показувала. Ось, але Шахтар мені прям неймовірно ось сподобався. У Турині на Ювентус Стадіон команда показала справді дуже хороший, гідний футбол. А ось другий тайм, і ось мені одразу ж пригадується небезпечний момент Шахтаря. А ось момент прийшовся, до речі, на контратаці. І справді дуже хороший початок від Шахтаря і у другому таймі. Дуже хороша пройшла контратака. Мхітарян дуже здорово протягує м'яч. Генріх скидає м'яч на Віліана. Віліан, б'є Віліан по воротах. М'яч пролітає повз ворота. Який же шанс був у Шахтаря для того, щоб забивати другий м'яч. Хороша контратака, контратака. Але не вдалося її реалізувати. Не вдалося її реалізувати. Мхітарян все правильно зробив, відкинув м'яч на Віліана назад, а Віліан на техніку пробивав дальній кут, але трішки-трішки не докрутив. О, Ювентус також відповідає своєю атакою. Простріл! До жирного майданчика пробиває футболіст Ювентуса, але повз ворота. І справді такий хороша відповідь від туринців була. Ще пригадується шанс на 71-й хвилині матчу. Небезпечна подача була. Але і у Шахтаря ось пригадується хороший штрафний на 73-й хвилині матчу. Даріо Срна, Даріо пробиває, Даріо! Але рятує, рятує воротар Ювентуса свою команду. І ще пригадується шанс Шахтаря, коли Генріх Мхітарян пробивав ворота Генріх! Але знову відділяють лічені сантиметри від забитого м'яча донецьку команду. Ну і на 93-й хвилині був також шанс, коли Віліан влучив поперечку. Поперечка врятувала Ювентус на останній хвилині матчу. Там Віліан пробив по воротах, там був рикошет, там в кінці кінців Віліан підхопив м'яч, вийшов один на один, пробив, але поперечка. Але поперечка врятувала Ювентус у тому епізоді. Ось справді, ось буквально трішки, ось трішечки, друзі, ось не пощастило, де і справді. В кінці до кінців бойова нічия 1-1 у Турині. Шахтар та Ювентус розписують бойову нічию. Що, до речі, друзі, вам сказати статистику того матчу, то в принципі, дивіться. Да, ударів було більше у Ювентуса. 11-9, за ударами в площину 5-2 перевага у Ювентуса, 7-1 за кутовими перевага також у Ювентуса, але володіння м'ячем 57-43. Тут Шахтар перевладів Ювентус. І справді. Ну і Шахтар, да, навіть незважаючи на те, що Ювентуса там більше було ударів по воротах, але гострих моментів було більше у донецького Шахтаря. І цей шанс Віліана на останніх хвилинах. Ну це був неймовірний супер шанс. Але реалізувати його просто-напросто не вдалося. Просто не вдалося реалізувати свою гольову нагоду донеччанам. В кінці кінців бойова нічия 1-1. Браво, Шахтар Донецьк, дуже хороший матч українська команда показала. Справді тоді, ось, справді дуже хороший футбол команда показала. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.